Харків'янка у Дніпрі знайшла виноградну лозу, яка росте в центрі міста на проспекті Дмитра Явор... Яворницького. І я, чесно кажучи, в захваті, я такого ще не бачила. Який у неї товстий стовбур, скільки ж років цій лозі. Ви тільки погляньте. Вона тягнеться аж до четвертого поверху. Обплітає сусіднє дерево. Дерево, на жаль, загинуло вже, але замість листя дерева на цьому дереві живе виноградна лоза, і на ній є ягоди. Оце все виноградна лоза. І на ній виноград. І гляньте, один, два, три, до четвертого поверха. Для мене це таке диво. Можливо, хтось із дніпрян знає, що це за лоза, хто її посадив. Будь ласка, напишіть мені. Я такого ще не бачила. Мені дуже сподобалось.